Всім привіт! У цьому відео ми будемо створювати freeze frame. Буду вдячна вам за лайк та підписку у підтримку контенту українською мовою. Пишіть у коментарях свої побажання щодо тем наступних відео. Створюємо нову композицію, називаємо її Main. Розмір 1920 на 1080, 30 кадрів в секунду, тривалість 5 секунд. Перетягуєте оцю композицію в своє відео та знаходите кадр, який ви хотіли б заморозити. Розрізаєте цей шар за допомогою Ctrl-Shift-D. До цього кадру у мене відео триватиме 1 секунду, тому я переходжу на 1 секунду назад. Обрізаю нижній шар за допомогою Alt ліва квадратна дужка. Переходжу на нульовий кадр, виділяю ці шари та перетягую на початок композиції. Виділяємо верхній шар та дублюємо за допомогою Ctrl-D. Freeze frame триватиме 3 секунди, тому від початку цього шару додаємо 3 секунди та перетягуємо сюди верхній продубльований шар, або натискаємо ліву квадратну дужку і таким чином виділений шар примагнітиться до повзунка. Переходимо на початок другого шару. Виділяємо його, права клавіша миші, обираємо Time, Freeze Frame. Дублюємо за допомогою Ctrl-D. Верхній шар перейменуємо на Mask, натискаючи Enter. Нижній шар називаємо Freeze Frame. Змінимо його колір на яскравий. Цей шар буде виконувати роль фону. На верхньому шарі ми зараз намалюємо маску, яка буде змінюватися по Position, Scale та Rotation. Обріжемо ці два шари. Виділяємо їх через Ctrl. Обрізаємо за допомогою Alt права квадратна дужка. Переходимо на початок Freeze Frame. Виділяємо верхній шар та будемо зараз малювати на ньому маску за допомогою інструменту Pen Tool або клавіша G на клавіатурі. Зменшувати або збільшувати розмір композиції можна, прокручуючи колесо мишки. Переміщуватись по композиції можна, затиснувши колесо мишки або натиснувши Space та ліва клавіша миші. Малюючи маску, коли ми ще не відпускаємо ліву клавішу миші, трішки протягуємо для того, щоб у нас з'явилися ось такі направляючі, за допомогою яких ми зможемо змінювати криві.
Обираємо Selection Tool або клавіша V на клавіатурі. На цьому шарі ми створили лише маску. Щоб переконатись у цьому, достатньо натиснути позначку Solo. Додаємо на цей шар ефект Tint. Переходимо у вкладку Effects and Presets. Чорний та білий колір залишаємо без змін. Amount змінюємо зі 100 на 60%. Додаємо ефект Unsharp Mask. Amount ставимо 200, радіус 4. Ви можете приблизити композицію і, натискаючи ось цю позначку, побачити, які відбулися зміни. Також додаємо криві і трішки підкоригуємо. Знаходимо ефект Stroke. Колір я залишаю білий та Brush Size 2. Ви можете змінювати на свій погляд. Щоб повернути розмір композиції до розміру нашого вікна, натискаємо Fit. Виділяємо Freeze Frame, додаємо ефект Tint. Змінюємо білий колір. Додаємо ефект Cartoon. У вкладці Edge Threshold змінюємо на 2,6, Width змінюємо на 2,1. Знаходимо ефект Find Edges. Ставимо галочку Invert та встановлюємо 90%. Додаємо криві та трішки змінюємо синій канал. І додамо ще блюр. Переходимо на початок цього шару і ставимо ключ. Переходимо на 20 кадрів вперед. Для цього затискаємо Ctrl-Shift та стрілка вправо на клавіатурі. Один раз це 10 кадрів вперед, два рази це 20 кадрів вперед. І змінюємо на 30. Переходимо у кінець шару Freeze Frame, натиснувши O на клавіатурі, та відступаємо на 20 кадрів назад. Ctrl-Shift, стрілка вліво на клавіатурі два рази. Виділяємо Freeze Frame, натискаємо U на клавіатурі для того, щоб побачити наші ключі. Ставимо ключ, переходимо на 20 кадрів вперед і ставимо 0. Виділяємо ключі, натискаємо F9. Зараз ми намалюємо ще одну маску навколо об'єкту. Натискаємо правою клавішею миші New Solid. Змінюємо колір. Перетягуємо цей шар нижче маски. При виділеному шарі обираємо Pen Tool або клавіша G на клавіатурі. Малюємо маску навколо об'єкту з гострими краями, залишаючи певний простір. Натискаємо V на клавіатурі. Додаємо на цей шар ефект Roughen Edges. Edge Type змінюємо на Spiky. Border ставимо 30, Edge Sharpness 10, Evolution мінус 60. Тепер, коли ви бачите результат ефекту, можна підкоригувати трішки маску. Дублюємо цей шар за допомогою Ctrl-D. Виділяємо нижній шар та змінюємо його колір на білий, натиснувши Ctrl-Shift-Y. Натискаємо P на клавіатурі, щоб розкрити Position, і трішки змінюємо по осі X для того, щоб ми бачили нижній шар. Змінимо Evolution на мінус 10 для того, щоб вони не були настільки однаковими. Виділяємо маску, додаємо ефект Drop Shadow. Змінюємо колір. Direction ставимо мінус 70, Distance 15, Softness 35. Копіюємо цей ефект за допомогою Ctrl-C. Виділяємо верхній Solid та натискаємо Ctrl-V. Distance змінюємо на 5, Softness 25. Створюємо 0 об'єкт, права клавіша, New, 0 Object. Прив'язуємо до 0 об'єкта маску та два соліда. Виділяємо маску, затискаємо Shift і виділяємо останній Solid. Беремо за ласо та тягнемо до 0 об'єкту, і ми бачимо, що вони прив'язалися. Виділяємо 0 об'єкт та розкриваємо Scale, Position та Rotation. Для того, щоб ці параметри з'явились одночасно, затискаємо ще Shift.
Переходимо на початок freeze frame і ставимо ключ. Переходимо на 1 секунду та 5 кадрів, змінюємо Scale на 135, Rotation мінус 5 і Position на 1038. У вас значення можуть бути іншими в залежності від вашого відео та розміру об'єкту, який ви виділили. Переходимо на 20 кадрів вперед. Знову ставимо ключі і переходимо в кінець freeze frame і повертаємо наші значення. Виділяємо ключі, натискаємо F9, переходимо в графіки і рухаємо максимально вліво. Виділяємо іншу пару ключів, також натискаємо F9, переходимо в графіки і рухаємо максимально вправо. Згортаємо 0 об'єкт, додамо на фон freeze frame текстуру тканини. У мене текстура досить великого розміру, тому я зменшу за допомогою Scale. Mode змінюємо на Soft Light, натискаємо T на клавіатурі і Opacity ставимо на 15. Додамо криві, щоб краще було видно текстуру, і трішки підкоригуємо. Додамо надпис на нашу композицію. Для цього перетягнемо браш у форматі PNG у нашу композицію. В описі до цього відео я залишу посилання, за яким ви безкоштовно зможете завантажити будь-який браш у форматі PNG, який вам сподобається. Також на цьому сайті ви знайдете фото текстури тканини, яку ми щойно розглянули. Змінимо колір на білий, для цього додамо ефект Fill. Натискаємо A, щоб розкрити Rotation. Затискаючи Shift, натискаємо S, змінимо Scale на 110%. З'являтися браш буде за допомогою ефекту Linear Wipe. Wipe Angle ставимо мінус 90. Від початку freeze frame переходимо на 10 кадрів вперед. Transition Completion ставимо ключ 100%. Переходимо на 1 секунду вперед Натискаємо U на клавіатурі, щоб розкрити ключі. Виділяємо, натискаємо F9, переходимо у графіки та рухаємо вліво. Для того, щоб края були розмитими, Feather ставимо на 80. Зараз додамо надпис на цьому brush. Переходимо в панель Project та створюємо нову композицію, називаємо її Текст. Та змінимо колір композиції на білий, так як текст у нас буде темного кольору. Обираємо інструмент для введення тексту. Шрифт обирайте будь-який, я обираю Optima Bold, розмір 85. Обираємо Selection Tool, натискаємо Ctrl-Alt-Home та Ctrl-Home. Обираємо Title Action Safe. Натискаємо P, трішки піднімаємо текст, дублюємо за допомогою Ctrl-D, опускаємо вниз, опускаємо текст, знову Ctrl-Alt-Home та Ctrl-Home. Змінюю шрифт на Optima Regular. Відключаємо Title Action Safe. Зараз створимо анімацію тексту. Виділяємо верхній шар, натискаємо Animate, Position, Add, додаємо Opacity, переходимо на 15 кадр, розкриваємо Range Select, ставимо ключ, Position ставимо по осі Y мінус 60, переходимо на 20 кадрів вперед і старт ставимо на 100, Opacity ставимо на 0. Виділяємо ключі, натискаємо F9. Так само у нижнього текстового шару натискаємо Animate Position, Add Opacity, тільки тут Position ставимо 60, розкриваємо Range Select, переходимо на 15 кадр, ставимо ключ, переходимо на 20 кадрів вперед і Start ставимо 100. Виділяємо ключі, натискаємо F9. Opacity також 0. Закриваємо композицію і додаємо у нашу головну композицію текст. Розкриваємо Rotation, Переходимо на початок Freeze Frame, виділяємо композицію текст та натискаємо ліву квадратну дужку, щоб у нас композиція починалася саме тоді, коли починається freeze frame. Виділяємо brush, дублюємо через Ctrl-D і переносимо вище нашого тексту. На цьому шарі ми можемо видалити наші ефекти, так як цей шар буде виконувати роль маски. Для того, щоб появу тексту було видно лише в межах brush, ми у Track Matte обираємо Alpha Matte. Додамо текст, який буде рухатися за виділеним об'єктом. Знімаємо виділення з будь-якого шару, натиснувши F2, обираємо інструмент для введення тексту. Я обираю шрифт Anastasia Script, розмір 650, колір білий, Ctrl-Alt-Home, Ctrl-Home. Виділяємо текст та обираємо обведення. Обведення білого кольору, ширина 9. Натискаємо Selection Tool, опускаємо вище текстури, розкриваємо Rotation, ставимо 5. Opacity ставимо 40. Натискаємо P на клавіатурі та переходимо на початок Freeze Frame. Ставимо ключ, переходимо у кінець Freeze Frame і трішки рухаємо текст. Всі шари, які виходять за межі Freeze Frame, виділимо за допомогою Ctrl та обріжемо їх. Переходимо на початок Freeze Frame, Alt ліва квадратна дужка. І так само в кінці Alt права квадратна дужка. Знімаємо виділення, натиснувши F2. Створимо ще деяку графіку за допомогою Shape Layer. Переходимо на початок Freeze Frame, обираємо Ellipse Tool або натискаємо клавішу Q на клавіатурі. Fill обираємо білого кольору, Stroke 0. Затискаючи Shift, малюємо маленьке коло. Можемо розкрити Shape Layer, Contents, Ellipse і подивитися Size. Size має бути 8. Якщо ми знімемо виділення за допомогою F2, ми побачимо маленьке коло. Виділяємо Shape Layer, натискаємо Add та обираємо Repeater. Розкриваємо його, копій ставимо 12. Розкриваємо Transform Repeater 1. Position по осі X ставимо 60.
Знову виділяємо Shape Layer 1, натискаємо Add, знову додаємо Repeater. Розкриваємо Repeater 2, копій ставимо 5. Розкриваємо Transform Repeater 2, Position по осі X ставимо 0, по осі Y 40. Перейменовуємо на Dots. Натискаємо Ctrl-Alt-Home для того, щоб Anchor Point розмістити посередині шейпового шару. Так як, обертаючи цей шар з допомогою Rotation, нам потрібно, щоб він обертався навколо своєї осі. Обираємо Selection Tool. Обрізаємо Shape Layer за допомогою Alt ліва квадратна дужка. Переходимо на 15 кадрів вперед та обрізаємо за допомогою Alt права квадратна дужка. Розкриваємо Position. Трішки переміщуємо наш Shape Layer, дублюємо за допомогою Ctrl-D, розкриваємо Rotation, встановлюємо 90 градусів, натискаємо P та рухаємо в інше місце, і цей Shape Layer буде з'являтися після нашого першого шару. Дублюємо наступний шейповий шар, змінюємо його позицію і розкидаємо по композиції, доки триватиме у нас freeze frame. Таких у нас буде 6 шарів. Виділяємо всі ці шари за допомогою Shift, згортаємо і опускаємо нижче, над текстурою розміщуємо. Знімаємо виділення з будь-якого шару, створюємо Adjustment Layer, натискаючи Ctrl-Alt-Y. Додаємо на цей шар ефект Noise. Amount of Noise встановлюємо 10%. Обрізаємо Adjustment Layer по розміру нашого freeze frame. Наша анімація готова. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Для замовлення готової моушн-графіки звертайтесь за контактами, що вказані в описі до цього відео. Пишіть у коментарях свої побажання щодо тем наступних відео. Дякую вам за перегляд!